Вітаю! 6 листопада готовий підсумувати інформаційна служба Першого Подільського. Про головне з цього дня далі. Водії тролейбусів у дефіциті. В Хмельницькому зростає нестача кадрів на цю посаду. Нині на дорогах налічується 60 одиниць техніки. Невдовзі число збільшать до 86. Проте, аби всі вони працювали, необхідна команда водіїв. Тож невдовзі на базі електротрансу запустять спеціальні курси. Як ніколи нині чекають молодь та жінок. Деталі дивіться у сюжеті.
У Хмельницькому катастрофічно не вистачає водіїв тролейбусів. Від початку повномасштабного вторгнення 38 кермувальників доєднались до лав Збройних сил України. Проте кількість громадського транспорту зростає. До кінця року в обласному центрі з'явиться 5 нових тролейбусів, а у наступному – 37.
Зараз ми хочемо активно залучати молодь до саме водіння як автобусів, так і тролейбусів. Перша причина у нас йде оновлення.
Оновлення автопарку – це збільшення робочих місць. Тому на базі електротрансу навчатимуть кваліфікованих кадрів. Перший курс стартує в грудні і буде доступний для 12 осіб. Аби потрапити до їх списку, необхідно:
Вік має бути з 21 року, має обов'язково бути категорія водія категорії Б, С, Д. Плюс ми будемо вивчати на водія тролейбуса, маємо намір оплачувати стипендію.
8 тисяч гривень щомісяця, а теоретичне навчання триватиме 3,5. Далі водії опановуватимуть тролейбус у місті.
На сьогоднішній день курсує 60 тролейбусів. Далі ми маємо намір збільшити до 86 тролейбусів.
Електротранс надаватиме перевагу жінкам. Вже 30% персоналу – водійки. Роботодавець виплачує заробітну плату понад 23 тисячі гривень, надаючи соцпакет та кімнату в гуртожитку. Тетяна Аржипянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Нетішинським надзвичайникам подарували колінчастий підйомник. Він допомагатиме рятувати людей з багатоповерхівок. Автомобіль придбаний за кошти волонтерів з Данії. Далі рятувальники і атомники навчатимуться вправному використанню.
Нетішинські рятувальники отримали подарунок від волонтерів з Данії. Спецтехніка призначена для порятунку людей з багатоповерхівок до 45 метрів. Автомобіль 2024 року випуску.
Основне завдання нашої служби, в першу чергу вас, рятувальників, на коротший термін оволодіти даною технікою, вивчити тактико-технічні характеристики, Провести навчання, ну і відповідно в подальшому забезпечити ефективне використання і застосування цієї техніки під час проведення рятувальних робіт.
Допомога рятувальникам у громаді традиційна. Щороку тут зростає матеріально-технічна база.
Ми щоденно підтримуємо зв'язок з керівництвом 3-го державного пожежно-рятувального загону, щоденно проводимо зустрічі, моніторимо ситуацію, вивчаємо проблемні питання, долучаємося до їх вирішення. Впевнені, що ця нова техніка сучасна допоможе збільшити можливість реагування на всякі можливі події як в місті, так і на Хмельницькій АЕС.
Можливості нової техніки будуть відпрацьовані на спеціальних навчаннях рятувальників та атомників. За останній час це не єдина підтримка персоналу. Раніше було придбано дві автоцистерни з потужним насосом.
За рахунок Хмельницької атомної електростанції було придбано нам бронезахист, а саме бронежилети з 6 класу та кулезахисні шоломи першого класу, що передбачається нашими керівними документами. Нам було придбано три костюма капсульного типу іноземного виробництва «Альфа-Тект». Дані костюми захищають від хімічного ураження. На даний час ми їх використовуємо також під час навчання. Ось. І вони можуть бути використані під час реальної загрози хімічної небезпеки.
Нове обладнання забезпечить захист особового складу пожежно-рятувального загону, а сучасна техніка додасть надійності у захисті об'єктів Хмельницької АЕС та міста Нетішина в умовах воєнного стану. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Хмельницький знову у жалобі. Військового Богдана Грищука провели в останню путь. Окупанти забрали життя воїна у 47-річному віці. Рідні попрощались із захисником у Свято-Георгіївському храмі.
Рідні захисника Богдана Грищука у сльозах проводжають воїна у останню путь. Завжди був патріотом, тому коли почалось повномасштабне вторгнення, одразу пішов до військкомату. Росіяни забрали життя Богдана 31 жовтня на Харківщині.
Людина з великої букви. Він найкращий друг, найкращий сім'янин. Не знаю, нема в мене слів. І підкаже, і допоможе, і скаже, як це зробити.
Це була дуже добра, дуже хороша людина з великої літери. Він воював ще в АТО і з перших днів війни встав на захист України. Він відчував потребу, щоб захистити Україну, щоб ми жили на мирній землі.
Нація визначається культурою. Як Україну бачитиме світ, залежить лише від нас. Працівники культури постійно розвивають та популяризують вітчизняну творчість. Тож до їхнього професійного дня їх відзначили нагородами.
Оксана займається народним малярством вже близько 20 років. Увесь цей час жінка черпає натхнення із української культури та вкладає у свої малюнки особливий сенс.
Мене надихає наш український колорит, наші пісні, казки, зрештою, героїзм наших воїнів.
Працівники культури Хмельниччини зібрались у одному залі, адже вже у суботу святкують професійне свято. Тож владці привітали та нагородили їх почесними грамотами.
Хочу подякувати вам за ваш внесок, адже наша культура, наше мистецтво в умовах сьогоднішньої страшної великої війни також є зброєю.
Це ті люди, які сьогодні відновлюють фактично культурну спадщину нашої держави, нашого регіону, які популяризують сьогодні культуру України далеко за межами нашої області, України в цілому.
З нагоди 85-річчя Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва привітали й працівників закладу.
Наші митці, вони з першої секунди повномасштабного вторгнення і з 2014 року тримають в тих складностях сьогодення, тримають культурний фронт. Не опустили руки, не зламались.
Незважаючи на усі труднощі, митці Поділля продовжують працювати, аби показати та популяризувати українську душу не тільки у рідній країні, а й за її межами. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
25-30 гривень за кілограм картоплі. Ще не зима, а ціна на так званий другий хліб вже лякає покупців. Причина цьому не врожай, запевняють фахівці. Що ж буде далі? Чи досягне картопля рекордної вартості та чи варто закуповуватись на зиму заздалегідь, дізнавалась Тетяна Ржепянська.
Смачно та доступно. Картопля для українців – must-have серед овочів. Як тільки її не готують – варять, запікають, смажать і навіть тушкують.
Я люблю борщ, люблю, звичайно, пюре, люблю зрази картопляні з капустою, з грибами. От навіть сьогодні, от вчора я відварила картоплю, а сьогодні в мене будуть картопляні зрази з грибами.
Серед інших овочів картопля відрізняється і низькою вартістю. Проте цьогоріч вона незвично подорожчала – 25-30 гривень за кілограм. Але навіть таку ціну хмельничанка Інна вважає закономірною.
Сільський труд, він завжди не цінився, тому що великі затрати і сила людей, і, звичайно, йде і затрати механізмів. І я завжди рахувала, що іменно сільське господарство у нас дешеве.
Втім, багато людей перестраховуються та вже скуповують картоплю на всю зиму, щоб не переплачувати, якщо ціна зросте.
Картошка була, но продали, оптом забрали.
Як продавці, так і аграрії в один голос кажуть – причина високих цін – неврожай.
В червні місяці залило дощами і були навіть невеликі озерця на полях. Потім в липні було спекотно, пікові температури. Серпень-вересень не було опадів. І все це спричинило до того, що врожайність впала подекуди до 30 до 40%.
Але фахівці заспокоюють, мовляв, цьогоріч в Україні збільшили кількість імпортної картоплі. За рахунок цього ціни стабілізуються.
Ціна найближчим часом збільшуватися не буде. Завжди до кінця зими йде певне подорожчання, невелике, таке сезонне, але значних подорожчань не буде.
Окрім бараболі, ціни зросли і на інші овочі. До прикладу, найдешевші огірки вартують 100 гривень.
Морква 20-25 і буряк 20-25.
Капуста в минулому році була 18, зараз 25-30, в залежності від розміру. Помідори польові трішки дешевше. Помідора польова 55-35.
Незважаючи на кусючі ціни, хмельничани цінують свіжі овочі. Адже це не тільки смачно, але й корисно. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
За перебігом цьогорічної передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки українці спостерігали як ніколи. Вибори закінчились, і вже вдруге Дональд Трамп став президентом. Чи завершить війну, як і обіцяв новий очільник штатів, та чи вірять у ці слова хмельничани? Дивіться за мить.
Трамп знову виграв вибори та став президентом США. Він одразу заявив, що за його каденції не буде жодних воєн. Чи вірять містяни у позитивний прогноз для українців?
Ну, позитивний, якщо він справедливий.
Для України в будь-якому випадку біда.
Я не хочу своїми філософськими ділитися, але просто нас заказали, от і все. То моя особиста думка. От. Ну, ні при Трампові, ми в будь-якому випадку ми в програші. Якби вони хотіли, я беру за основу Другу світову війну. Як хотіли перемогти Гітлера, зробили всі для того і все.
Ну, позитивно, я думаю, що позитивно. Чому? Ну, бо він обіцяв переговори з Путіним. Казав, що будуть переговори перемирення.
Ну, звичайно.
Чому?
Ну, тому що ми вже віримо в краще. Нам не хочеться вірити в щось погане, нам вже все надоїло.
Це позитивно, але я в це не вірю. Я не вірю, що зміниться <laughs> щось, що він дотримається своєї обіцянки.
Будемо надіятися. Він, звичайно, такий собі специфічний дядечка, але будемо надіятися. Думали, що буде Гаррі, а вийшло, що Трамп. Будемо надіятися, що буде добре нам і для України, і для всіх.
Це жахливий знак для України. Чомусь я впевнена, що якщо перестануть нас фінансувати, то своїми силами ми просто не вигребемось. Те, що чула про Трампа вчора, здається, була така фраза: Україна має повернути свої борги за військову допомогу, тоді вона буде нова. Це насправді жахлива новина.
Цією інформацією завершуємо наш випуск. На офіційних сторінках телеканалу для вас ще більше цікавої, а головне перевіреної інформації. Тож долучайтеся, аби бути в курсі всього, що відбувається навколо вас. Бережіть себе.